Вітаю, друзі! Ми нарешті вирвалися в ліс по гриби. <laughs> 22 грудня. Надіємося, що ми знайдемо щось. От. Може, фламуліну знайдемо, гливи. Що там?
Фламулінка.
Фламулінка, от і є. Є вже перша знахідка. От вона. Фламуліна. Ага. Замерзла.
Да?
Да. Ножки темненькі. О.
Тут пачку відкрию, що давай.
Так. Ух ти. Скільки фламуліни. Клас. Да. В прошлому році ми тут її теж збирали. Ось ще. Опа. Ага. Круто. Є.
Славні?
Є грибочки, да, славні.
Вау, все, як ти любиш.
Такі, так, оптом іменно, да?
Да.
От. Такі вже величенькі. Дивіться на цю красоту. Ох, які. Так. Є. Під корою маленькі ще. Це вже більші. Це вже старенькі такі. Погризані. Друзі, дивіться, яка маленька фламуліна. Це у нас що? На бузині пробирається. Тут такі хащі, це просто капець. Але тут кожен рік ми збираємо фламуліну і гливи. Поки що зустріли тільки фламуліну, але думаю, що глива теж десь далі буде. Покажемо.
І туди.
Ага. Фламулінка.
О, тут нічого тут.
А вон старенька. От.
От, друзі, ось місяць назад ми були тут, лишили маленькі гливи, щоб вони підросли. Ось така вона вже. Ну, можна забирати. Ось маленькі так і не виросли чомусь. Аж таких морозів не було сильних. Да. Ось.
Що там? Об'єм роботи.
Трошки є. Славно, славно. Ось така. Чик.
А, ці няшки, що підросли.
Да-да-да.
Ага. Ніжка.
От. Глива яка гігант. Виросла.
А це що знизу було так красиво кучерява.
Черява?
Бачиш?
Ух ти.
Кудря.
Да. Угу. Наче баранячий гриб схоже.
Дуже великий, я маленький собі.
Що величезні, да? Ого, які гриби. Ух. Да. Не встигли ми їх забрати.
Трошки, да. Що?
Ну, так і можна забирати.
Ага.
Да.
Їх ж треба якось викручувати.
Тако збоку рукою просто його.
Разом все, думаєш?
А що ж? Ні, ті не бери вже вони.
Ці ні? Оці?
Да.
Я їх так, знаєш, якщо
О, бач. Як хорошо.
свіжо заморожені.
Да.
А, блін.
З холодильничок. Рукавиці дати?
Ні-ні-ні. Просто всі разом, знаєш, вони поламаються, я думаю. Попробую. Ні.
Це не фламулінка, ні?
Всі разом не пойдуть.
А, ні, це ж від гливи залишки. Так. Шия, як його достати. Бачите? Скільки? Тоже молоденький. Буду пробувати його достати якось. Ха. О. Ще фламулінка. Є. О. І глива поруч. О.
Ого, ця десь вимахала. Ого, які лопухи.
Сховалась. Да?
Че?
Так. Так, друзі, йдемте подивимося. Що це у нас тут? Ух ти. Побачив ще грибочки. Ага. Називають Іудине вушко. Ха. Ага, ось там теж на бузині вони ростуть. Тут маленькі. Ось такий. Замерз. Що фламуліну. Але як це туди залізти, щоб не впасти?
Давай я.
Оп, оп, оп. Ух ти. Пускай.
Пускати?
Да. Ух ти, клас. Оце знахідка. Раз. О. Сховалися. Фламулінка. Ух, який трутовик. Вон ще один. Великий який. Ага, фламулінка маленька. Чик. Цікавий грибочок знайшли. То все. Виходимо з лісу. Погуляли, відпочили. Позбирали грибочки. Отакий у нас урожай сьогодні. Є глива, є фламуліна. От. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.